Шановні любителі футзалу, слава Україні! Запрошуємо вас до Луцька, точніше, Асоціація футзалу України, Betking Екстра-ліга та Мегого. І разом з футзальним клубом Любарт запрошуємо вас на перегляд прямої трансляції поєдинку п'ятого туру Betking Екстраліги чемпіонату України з футзалу, де зустрічаються у Луцьку на арені Вода США місцевий Любарт та команда Суха Балка Жовті Води. Бригаді Любарт воював на Запоріжжі, Херсонщині. Із червоними вставочками у нас Любарт. Господарі. Зараз перший удар по воротах. В офіційних поєдинках ще не вигравав колективу з жовтих вод. Тут міг зрикошетити м'яч у ворот, але все-таки тут не вийшло, щоб м'яч зрикошетив саме у ворота. Ух! В попередньому поєдинку проти Авалона Сиротенко. Ну і продовжиться у нас гра. Максимчук намагається тут прорватися, котить у дальній кут. А тепер вже момент. Непоганий досить початок. Ой-ой-ой-ой-ой. Авангарда дома. І 3-5 від Сокола. Падіння Мізюка, немає свистка, немає порушення правил. Тут можна пробивати простріл на дальню. Буде просто розіграш, початок нової атаки. Гладун прострілює, прокидує. Мізюк відривається від опонента, пробиває, але в тій позиції, куди віддавався цей м'яч. Намагається тут одразу двох суперників розкачати. Думати, як змусити капітулювати воротаря. Пробивають, і ось він перший м'яч у сьогоднішній зустрічі. 0-1. Гри. Сергій Беденок відзначається. Ну, дивимося якраз на повторі. Прямісінько в ближній кут пролетів. Одразу три гравці в різних позиціях ніби накривали цю позицію. Десь зараз щось у нас вийде в цьому плані. Зараз. Ух. Досить прогнозовано, а значить і заблоковано. Ось тепер вже Запорожець з м'ячем. Запорожець викочує у центр, можна було б. Шклярук пробігає, а хто ж буде виконувати? Є розіграш дуже непогано. Пробиває Шклярук. Саме так. Поїхали. Другий тайм, друзі.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ось залітає м'яч у ворота Любарта. Командний від Сухої Балки. Ось так тут вийшов погуляти Станіслав Горнік і у підсумку акуратненько так його перекидає 23-й номер. Шклярук цього разу прострілює, але не вдається. Ось непоганий удар. Рятує свою команду Бутов. Дивимося на повторі. У дальній кут спрямовував м'яч, але і тут відтренований шпагатик Бутова допомагає. Намагається переправити тут м'яч Ковальов, але трига ще в нас залишиться. Семенко проштовхує. Можна тут забивати, і Семенко це робить. 1-2. Скорочує відставання в рахунку. Ось як тільки коментатор сказав, що Любарт може піти. Футзалісти на травмі у Сухої Балки. Гайдучик. Гайдучик продовжує на Мізюка. Шклярук 45 секунд до завершення. Шклярук. Семенко. Грає на Мізюка. Мізюк пробиває. Є і моменти дуже і дуже хороші. Семенко. Є простріл і все-таки зрівнює Любарт рахунок у цій грі. 2-2. О ворота Сухої Балки Максим Гайдучик. І це його дебютний м'яч у екстралізі, яка вела в рахунку 39,5 хвилин поєдинку. Ну, перепрошую, 31,5, тому що на 8-й хвилині забили. Ще один удар Тіряєва. Менше секунди залишається, друзі, тому можемо констатувати, що завершується у нас поєдинок. Друзі, 2-2. Дякуємо дуже вам за перегляд трансляції. Дякуємо командам за чудову гру. Дякуємо найбільше нашим захисникам і захисницям, нашим військовим, нашим героям, які захищають нас від підлої і ненависної русні. Для вас на цьому матчі працював я, Дмитро Кузнєцов. Почуємося на наступних футзалах. На все добре і нехай щастить.